Привіт! У мене знов скинулось на другій частині. От, ну, упаковуємо. Я третю частину знімаю для того, <laughs> щоб попрощатись та доробити, показати результат. Ну, всім пока. Е, я тут домалюю, ви можете теж розмалювати і упакувати оцю. Все-таки я не буду знімати, як я е, своє і Максимене розпаковую, тому що е, я Максиму зараз, коли дороблю, буду давати подарунок. Може, зніму, як буду своє розпаковувати. Всім пока. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.